Хто винен, що все відпадає? Всі відповіді вже тут та менше ніж за 60 секунд, а ми продовжуємо. Коли так відбувається, що плівка відшаровується, то це не просто технічна проблема, це сигнал, що щось пішло не так. І ось найпоширеніші причини такого явища. Низька якість матеріалів. Вантажівки щодня піддаються впливу сонця, опадів, дорожнього бруду та частих мийок. Якщо плівка не розрахована на такі навантаження, вона швидко втрачає колір та й зовсім відходить від поверхні. Неякісний монтаж – це ще одна величезна біль: бульбашки повітря, нерівності, неправильне приклеювання на вигинах кузова. Все це призводить до відшаровування. Це не лише псує вигляд, а й може призвести до пошкодження автотранспорту. Не дозволяйте відклеюванню плівки псувати ваш бізнес. Обирайте надійність та якість, що працюють на вас усюди 24 на 7. Чи було це корисно? Залишайте вашу думку вже зараз.